Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними Центру стратегічних комунікацій, в окремих частинах, що дислокуються у Бресті, Мінську, Гомелі, почалися бунти. Військові, зокрема й офіцери, не хочуть брати участь у війні. Також почастішали випадки виїзду офіцерів Ем Ве Ес із сім'ями з країни. Щоб стабілізувати ситуацію, з Росії почали прибувати офіцери нижньої та керівної ланки, яких призначають на посади у Збройних силах Білорусі, зазначено в повідомленні. Також почастішали випадки невдоволення серед самих білорусів, адже російські військові на території країни пиячать, мародерять, а також домагаються до білоруських жінок. Білоруським військовослужбовцям починає уриватись терпець. Бунти наростають і по інших містах. В той же час, якщо влада Білорусі ухвалить рішення допомогти країні-терористу Росії в геноцидній війні проти України і дасть наказ армії вторгнутися, ніхто з інтервентів не повернеться додому. Про це заявив під час панелі «Давид на Дніпрі. Боротьба України за свободу» на Мюнхенській безпековій конференції президент України Володимир Зеленський. Він не вірить у збройну агресію військ Білорусі проти України, зокрема і тому, що білоруське суспільство не хоче воювати. За словами президента, який послався на певні аналітичні дані, близько вісімдесят відсотків проти війни з Україною. Ми вважаємо, що сил у них недостатньо, і всі, хто прийде на нашу землю, точно не повернуться. Це не залякування, я говорю, як є. Ми захищаємо себе, ми ні на кого не наступаємо. Ми захищаємо себе. Їм, росіянам, буде складно їх затягнути у безпосередню війну, але вони безумовно це робитимуть. Що я можу сказати? Це буде велика помилка Білорусі, велика історична помилка, сказав президент. Глава держави пояснив, що одна справа, коли з білоруської території, з деяких аеродромів, які є в розпорядженні Російської Федерації, і Мінськ їх не контролює, летить авіація чи ракети. І інша, коли ти свідомо йдеш у наступ і приєднуєшся до російських терористів. Це буде велика помилка Білорусі, велика історична помилка, тому що одна справа, коли з її території, з деяких аеропортів летіла авіація або ракети, з території, які вони не контролювали, вони були під контролем Росії. Це одна справа. А інша справа, якщо ти свідомо йдеш наступати і доєднуєшся до російських терористів, ти в цей момент стаєш терористом і тим самим робиш Білорусь частиною терористичного режиму Путіна і цієї загарбницької війни, додав Зеленський. Як зазначив український президент, у разі вступу Білорусі у війну її також чекає трибунал та репарації. І одночасно у разі приєднання Білорусі до Російської Федерації у війні проти України ти станеш суб'єктом майбутнього програшу, суду, трибуналу, відшкодування за все те, що Росія вже наробила і, на жаль, продовжує робити. Тому це буде великою помилкою, наголосив Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.